Всім привіт! Я завжди вам знімаю ранкове Аліканте, а сьогодні вирішила, що буде нічний. <laughs> Я сходила, взяла речі на дитину. Українка віддавала речі своєї 12-річної дівчинки. А в мене ж дівчинка 9 років, але виглядає на всі 10-11. Тому сходила, забрала речі. А ще сьогодні знайшла точку, де будуть завтра видавати нам харчову допомогу. Знаєте, я тут, <laughs> коли спілкувалася зі своєю подружкою, ну там що завтра потрібно брати, там тачку, сумку, я тут про те подумала, що якби мені 2 роки тому сказали, що я буду таким займатися в Іспанії, <laughs> шукати точки, де брати продукти, або ну, десь речі питати, то я б то не повірила. Але така реальність. Я дуже сподіваюся, зелений вже пройшов. Я дуже сподіваюся, що згодом я буду це згадувати <laughs> з посмішкою на обличчі. Але, на жаль, зараз реальність така. Ще ж я вам не розповідала, дівчата, що Алісі назначили УЗД на 27 листопада о 10:15. Будемо йти, будуть дивитися, що з нею таке. Не знаю, чи знайдуть вони щось, але я вже розумію, що так як аналізи в нормі, <laughs> інші аналізи також, я думаю, що все буде добре і на УЗД. Так, ось такий нічний Аліканте. Але це не центральні райони, то немає ні прикрас новорічних. В центрі міста набагато яскравіше. Але коли я туди попаду, я ще не знаю. Знаєте, я ось скільки йду, мені ось подобається в Аліканте саме те, що всюди є світло. Я згадую, як в Кривому Розі десь за якийсь кут завернеш і все. Немає, лампочка вже не горить, йдеш в темряві, тобі страшно, а тут всюди є світло. Це якийсь дитячий садок. Прям взагалі для малесеньких дітей, тому що коли я тут йду, то дуже часто бачу, що залишають дітей з візочками прямо. Тут якась школа танців. Коли йшла в іншу сторону, то бачила, як... А, ось там щось, якась гімнастика. Коли йшла в іншу сторону, то бачила, що дітки виходили, тобто Тобто з дітками займаються, але на іспанській мові. До речі, тут є в Аліканте і танці, які проводять українки. Але Аліса чомусь не хоче на них ходити. Я її питала, там 35 наче євро на місяць, ну, ціна гарна, але їй не подобаються танці. В Україні вона також намагалась займатися, але щось пішло не так, тому таке. Тому не пішли. Хоча на ті танці ходить її подружка, вона б могла десь і там з нею проводити час, але вона не хоче. Ой, як гарно, коли пальми та світло. Так, в темряві дуже погано знімає моя камера. Зараз в Аліканте 17 градусів. Я сьогодні дивилася, мама мені прислала відео, де, ну, вона з собакою там виходила на вулицю, і там йде сніг. Я вже й забула <laughs> ті відчуття, коли йде сніг. Тут 17 градусів і не знаю, що вдягнути, а там, я так розумію, що на ніч передавали мінус 9. Яка у вас погода? Пишіть, діліться в коментарях. Клас, я обожнюю такі вечірні прогулянки. Алісі, коли останнім часом ввечері стає гірше, вона завжди каже: давай прогуляємося. І мені сподобались саме нічні прогулянки. Ось, а сьогодні випала така можливість ще й в самоті прогулятися в тиші. <laughs> Ой, то просто кайф такий. Так, там луна, але не сфокусується, на жаль. Ось такий райончик у нас. Ну, як в нас? Ні, там гарний райончик. <laughs> Що я вас обманюю? Наш такий гірше трішки, у нас там цигані на кожному кроці. Знаєте, от коли кажуть, там циганський район, ну, я думаю, що саме там боятися. Ну, люди як люди. Але нещодавно я на собі це відчула. Йду, значить, я до магазину ввечері. <clears throat> У нас там є парапет, де всі ці чоловіки циганські сидять. І ось якщо ти не знаєш іспанської мови, ну, як не знаєш, коли вони кажуть гуапа, це тобто, що ти гарна, то, <laughs> ну, більшість українців знають вже ці слова, навіть ті, які приїхали нещодавно. І, ну, знаєте, як українки обертаються там, ой, там мене назвали красоткою, посміхаються. І ось це найбільший, як сказати, мінус. Взагалі неможливо то робити, з ними заводити якусь розмову. Необхідно просто обрати якусь точку і до неї рухатися, і взагалі не обертатися навіть на цих людей.
Ось. Тому саме цим, я думаю, він небезпечний, а якщо вдень ходиш, то нічого такого не відбувається. Так, якщо чесно, то <clears throat> дуже брудно, тому що вони свині. Я пам'ятаю, як значить, хлопець попросив свою маму, щоб вона скинула йому ключі. Вона йому скинула у великому такому пакеті. Він просто дістав ключі, викинув пакет на вулиці і пішов. Друга дівчинка йшла і їла цукерки. Так ось вона просто цукерки із коробки. Вона знімала обгортку, кидала це все на піл і їла цукерки. Ось така історія. Блін, чому він вночі цей телефон так погано знімає? Там на станції стоять люди, вони в формі перевіряють, заходять у вагон, ось цей <laughs> трамваю, і перевіряють, чи всі люди ну, оплатили свій проїзд. Ось, але я ні разу ще не натрапляла на цих людей. <laughs> Хоча ми завжди оплачували, хоча ні, був один такий випадок, що я думала, тут, до речі, в самому трамваї можна поповнити картку. Ну, я зайшла, в мене не було жодної цієї поїздки. Я зайшла, хотіла заплатити через картку свою монобанку. А воно мені каже, якась помилка, коротше. Ось зараз прийду дорогу. Так, пройшла повз молодих юнаків, які слухали якусь російську музику. Коротше, я хотіла заплатити через картку в терміналі в трамваї, але воно мені вибиває якусь помилку. А що мені робити? Грошей в мене не було, всі на картці, тому я вийшла на іншій станції. Ось так порушувала я тут, значить, закон. Тож треба бути уважними. Якщо поповнювати, то не в трамваї, тому що є, бачите, і така можливість, що не пройде ваш платіж. І тоді доведеться порушувати, а ще, не дай Бог, на іншій станції зайдуть люди, які будуть перевіряти, чи є у вас, ну, цей білетик, чи ви заплатили за цю поїздку. Це, до речі, школа прямо поруч з нашим будинком, але тут же ж навчаються люди цього чудового району, тому я не хочу навіть зачіпатися з цим питанням, тому будемо навчатися в тій школі, яка є. Все, дівчата, я бажаю всім гарного настрою та побачимось вже у наступних відео. Завтра, сподіваюсь, вам розповім про харчову допомогу.